Алло. Давай, дві минути я буду. Що? То зараз йде, да?
Да.
<laughs>
Як ви познайомились взагалі?
Виходив з роботи, вона там ходила, там бігала з мусором, з коляскою, з цією, знаєте. Якось так вона до мене щось заговорила, я до неї, там попросила мене 20 гривень.
Дай 20 гривень на кофе. Бігом. Дораз я полану машину, мені уклянуся.
Ну, зазняв на відео і закинув, ну, чисто так, ну, як то кажуть, по приколу в інтернет. Вона взлетіла, стала <laughs> популярною. Ну і далі я вже подумав зробити їй щось приємне, подарити якийсь подарунок. Цікаво було, яка в неї буде реакція.
Сума йому дала квітки Антя, я Ісус мірі мій.
Гарні? Це тобі.
Тяжка ти людина.
Де вона? Сідай, бо спішимо.
200 гривень.
Що ти там знайшла? Не маєш настроєння сьогодні? 200 гривень вже маєш.
Спасибо.
Дякую, спасибо. <laughs> А що?
Хто тобі сказав, що я вже на користь?
Дзвонили мені, говорили.
Я всім не знаю. Це я вже говорю.
А ну що ще маєш там? Йдемо гуляти? Ну, пошли. Ми з тобою друзі. Лучші, найкращі.
На краще.
Все, договорились. <laughs> А з ким ти там говориш?
Та ні.
Ти дзвониш Жанеті.
А Жанети? Ти то моя подружка?
<laughs> Да.
Як то?
Жанета?
Вже? Да.
Да, подружка твоя. Ого, познайомиш мене?
Ну. А то що тобі треба, то їй чоловік.
Є чоловік? А, добре, все, договорились.
Ну, все. Не та не знімай мене на відеокамеру, ну та ти, Ваня.
Ну, коли це все починалось, я підійшов до її батька і кажу, де Світлана, бо я їй купив телефон, і чи все нормально, що десь я там зазніму її на відео, чи нема ніяких образ. Він каже, та ні, все добре, ти нічого поганого не робиш, ти їй купив телефон, там допомагаєш, все нормально. Дуже багато різних людей, дуже багато думок різних. І я б не сказав, що мої відео, моє ставлення до Світлани – це якась насмішка або щось далі. З моєї сторони ніякої агресії до неї, ніякої Ніякого знущання, тобто, і я думаю, Світлана це теж замічає. Да, в коментарях пишуть, і звідки вони цю всю інформацію беруть, звідки це все, де вони побачили якусь агресію мою або якусь насмішку над нею, я просто без поняття. Тобто людині робиться приємне, людина подорожує, я її вожу, куди там вона захоче завжди. Я думаю, вона не жаліє, що зі мною познайомилась. Я, в принципі, теж не жалію, що дав їй якісь гарні емоції, і вона побачила трошки життя з іншої сторони.
Тут є, де мій був.
Де то ми були?
Там, де мій був.
Сподобалось тобі там?
У мене цей сведер є вже.
Да?
Принесла сестра моя.
А звідки в тебе той сведер?
Ти довез.
Да? А ще якийсь хочеш?
Ну я. Давай.
А який? Давай купимо.
А, це костюм. Я такий не хочу другий взяти.
А який хочеш костюм?
Я Адідас.
Давай Адідас тоді купимо.
А кросовки?
І кросовки.
А які?
А який хочеш? Білі? Білі тоді. Добре? Та йдемо за кросовками?
Два?
Вже?
Вже? Та вони всі завидують, що мені подарок він робить.
Ну, і вони хочуть, правда?
Ну,
Ну, а ти не ревнуєш?
я не ревную.
Правильно, не треба.
Девушка, а що ти хочеш від його? У мене наклейки є теж. Я вже зняла на відеокамеру, як стоїть.
А ну, да? А ну покажи, які наклейки маєш. Ого, а ну показуй. Нічого собі. В основному вона йшла тільки зі мною на контакт, з іншими людьми вона взагалі, тобто категорично навіть не здорова, не віталась, там, ну, агресія в неї була. Але зараз в неї трошки ставлення помінялось до людей, вона всім посміхається, тобто трошки вже інша стала.
А то що, фотки будуть? Поламну тобі камеру.
А дай 20 гривень.
Дай 20 гривень.
Бігом.
Бігом.
Скільки вже в середньому грошей витратив на Світлану, підраховував?
Не підраховував і не хочу, але знаю, що дуже багато. Головне, що вона щаслива, а там вже. Світлана, що ти така без настрою?
Маю настроєння.
Давай я тобі підніму настрій. Давай.
Давай.
Подарок маю для тебе.
А який?
Який? Як думаєш?
Буфер.
Як думаєш, що там?
Телефон.
Ні.
Буфер.
І не гроші. Буфер? Да, вгадала.
Флешка є.
Усьо є і флешка.
А я буду багата.
Багата, то ти вже багата.
У мене буде буфер.
Буфер, ну.
То я на його закричну. Посмотри.
У зяті тебе не чекають?
Ні, звичайно, що ні. Ну, я навіть і не намікав якось, ну, я завжди наголошую, що ми друзі, тобто це категорично, ну.
Ми з тобою друзі.
Тобто ні. 100% що.
Та ми то розуміємо, з того боку ні. Що, чи вона так не думає?
Я надіюсь, вони не знаю, що вона думає, але я їй часто нагадую і кожен день по пару разів, що ми друзі.
Чого сразу тікаєш? Завчора катався, тепер низько що, вже йдеш, тікаєш? Вже друга дівка, ти так кажеш, що в мене дівка є.
Це прям мрія кожної дівчини, щоб хтось давав гроші, балував подарунками і нічого не треба було взамін.
Ну все, нехай беруть приклад від Світлани і все в них буде. Так точно. <laughs>
Виділа му телефон в магазині, мені треба це нравиться цей телефон, що там тікток є.
Да, то треба купити?
А купиш?
Звісно.
Ваня, а дівчата в чергу не стають? <laughs> Не питають, чи можна ще одного когось так балувати?
Ну, звичайно, що да, черга є, але... <laughs> Да, що я маю сказати на це? <laughs> Ще подумав, якийсь бабник там. Ні, дівчини нема, так що моє серце вільне.
Світлана постійно говорить про Дану чи про кого.
Ти з Даном не був вискочив?
Був.
Не видиш.
Був.
О, то видиш?
Був. Куди йдеш? А Дана, я вже знаю, хто це. І скоро у мене буде на моїх соціальних мережах буде знайомство з Даною. Ну і ви про це теж дізнаєтесь.
Твої подруга?
Ну, побачимо. <laughs>
Анонс.
Пишуть коментарі, що я хайпанув, хайпую, заробляю і так далі. TikTok через це все ніякої монетизації там нема, тобто ніякі гроші мені там не капають за перегляди. Щоб заробляти на TikTok, треба знімати прямі ефіри, і ну, там дарять подарки, монетизація йде, і треба потім ці гроші якось виводити. Я це навіть не робив і не знаю, як це зовсім. У мене 500 тисяч, навіть 550 тисяч підписників, і я ні разу ще не знімав прямий ефір. Я ніколи не міг подумати, що я стану блогером. Да. Це так сталося за останні ці 3 місяці. І мені, в принципі, подобається. Я не знаю, що буде далі, але поки що так.
Я і переднє сальто знаю робити, сама роблю.
Сальто вмієш робити? Ну що, покажеш сальто тоді?
Що ви ти мене ставиш, щоб я понесла в нас позор. Ваня, ти такий странний, як цей дітва.
У нас з Світланою вже ніби дружба, тобто вона знає мені позвонити інколи, що там в неї, що треба її забрати, там, щоб вона на таксі не їхала. Тобто бувало й таке, і да, я виїжджав з дому, це було 11 годин ночі, каже, приїдь, відвези мене туди-то, туди-то.
Виходить, не все в Тіктоку, да?
Ні, TikTok це такі нюанси, а зовсім інше життя, ну.
Тупило. Всі тебе знають, да?
А все доложить йому дозвонює. А то мене бесить.
Що він тебе контролює тепер, так?
Так стало, що зараз дуже великий хайп, але це не означає, що я маю зупинятись в подальшому майбутньому і не спілкуватися з нею. Тобто зв'язок з нею буду підтримувати, по можливості буду їй допомагати з усім, чим треба, якщо вона буде звертатись до мене. Не планував з нею не дружити і не спілкуватися далі. Каву пила сьогодні?
А, пила, пила.
Пила?
Я не мені. Я Ліна мені взяла.
Ти коли гуляєш так по місту, то тебе завжди угощають всюди, да? Ну, бачиш.
А ти на роботі йдеш?
Да.
Молодець.
Ти теж йдеш на роботу?
Я йду свою роботу.
Ти свою роботу, ти круче робота, ніж в мене. Береш мене?
Ой, ти йди на роботі, міркуй за себе.
Добре.
Туди не йди.
Не буду. Давай.
Бачиш?
Взяла гроші?
Да.
Не загуби.
Спасибо.
Давай.
Дякую. Бой з ним здоровий.
Пока.